Микола Фоменко, заступник директора Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки.
Я хочу сказати, що з 1 липня цього року розпочалася фактично робота консультативних телефонів Міністерства освіти і науки. Їх в цьому році 4, на відміну від двох, які працювали в минулому році. Три з них – це мобільні телефони. Більше того, з них два окремо мобільних телефони – це виключно для дзвінків з території Криму та тимчасово непідконтрольних територій Донецької та Луганської областей. Я можу сказати їх номери, щоб записали. 050 550 54 11, 050 550 54 11. І другий телефон 0 800 504 425. 0800 504 425. На цьому телефоні чергують щоденно з 9 до 18 години два працівника Міністерства освіти і науки і, крім цього, волонтери громадської організації «Фонд Відкрита політика». Ну, зокрема, саме волонтери займаються консультуванням людей, які приходять до приймальні громадян. Саме в цій кімнаті, це 122 кімната Міністерства освіти і науки, це проспект Перемоги 10. В цій кімнаті здійснюється і прийом громадян. Якщо є проблеми, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, я гарантую, що всі питання будуть вивчені і вирішені.
Пане Миколо, весь цей час, поки ви говорите, я пробую дозвонитись на ті два номери, які ви не дали. Отут в прямому ефірі зараз оголошую, що ні один з цих номерів, які ви тільки що озвучили, вони не діють. Ні номер 0800 504 425, на ньому ніхто не бере трубку. На іншому номері 050, я от набираю, вам покажу зараз 20 дзвінків.
Ну, не набере.
Іде або зайнято, або ніхто не бере трубку. Це означає, що в той момент, коли іде зайнято, просто інші люди пробують дозвонитись на цей номер. От демонструю вам 2 дзвінки, 10 дзвінків, 5 дзвінків.
Значить, мова йде про те, що
Дозвольте мені, будь ласка, завершити. Це означає, що вам не приходять ніяких скарг, тому що ці телефони просто не дійсні і вони до вас не доходять.
ну, не може такого бути, не можна так говорити. З одного дзвінка робити.
Будь ласка, я вам зараз даю телефон, ті, які... Дивіться, я весь цей час, поки ви виступали, от 15 хвилин чи 10 хвилин, я набираю ці номери, зараз продовжую набирати.
Зараз ми дозвонимось.
На них не беруть трубку. Це означає, що це номери абсолютно ефективно не дієві.